Сьогодні я у місті Гіссен починаю свою екскурсію з такої дамби. Зараз підійду туди. Гребля на річці Лан. Місто Гіссен. Якась незрозуміла мені решітка, мабуть, може, для риб, щоб тут вони підіймалися по греблі, якщо йде вода. Тут якесь лабіринт. Скоріше за все, щоб риби могли піднятися вище греблі. Якийсь новий замок зараз. Підійдемо ближче, подивимось, що тут. 2004 Нове Шлос. Ну, мапі Google він не позначений. Але номер 10, мабуть, це туристичний маршрут. Хто тут у нас? Професор. Професор. Інститут географії. Будівля перша. В Гіссені, здається, багато студентів. Великий університет і багато студентів. Якийсь чолов'яга сидить. Чи то спортсмен, чи то студент. Ауфвартс. Зрозуміло, точніше з дат, що це меморіал загиблим. 39-45 роки. Друга світова війна. Тільки но з'являється листя, починає з'являтися, тому дерева виглядають так, ну, дуже приваблююче.
А взагалі тут зрізають гілки, тому такі товсті стовбури і коротенькі товстенькі гілки. Кожен рік їх зрізають. Схоже, все ж таки університет. А, так я ж читав, що там історичний чи географічний інститут університету Гіссенського. Замковий підвал чи льох. Полюбляють вони навіть майже в усіх ратушах. На нижньому поверсі працює ресторанчик чи кафе. Ну, ось якийсь музей. Що тут? Це музей Верхнього Гессену. Мабуть, це верхня частина землі Гессен. Що таке верхня? Чи тут гори, чи це північ називається верхом. Я поки ще не знаю. Яка велика вежа. Щось Бенедиктора. Здається, я вже таке бачив. Це чи пивнушка, чи ресторан. Ще якась скульптура. Витвір мистецтва. У. Вхід до музею. Якийсь поважний пан народився в 1610 році. Хто він і що він, невідомо для мене. Просили здати мій наплічник у камеру сховища. Так, а як же ж? Ага, так. Ні, не хоче. А цей?
Да, будемо зараз вивчати, як його. Це треба було туди вставити 2 євро, яких в мене не було. Але пані надала мені ці долари, ну, за умови, що я її поверну. Oh, I see the fragment of Пані мені ще й трошки провела. Маленьку екскурсію дала англійською, так би мовити, ввела в курс подій. Це, мабуть, герб міста. На другому поверсі виставка картин і різних ще виробів мистецтва. Міттельпункт. Тут жінки. Це ті камені спотикання, які якісь, я забув, євреї, 70 тисяч виробив таких каменів і поставлений по всій Європі біля будинків євреїв, яких нацисти або знищили, або, здається, знищили, вбили. Я не впевнений, можливо, втекли, депортовані втекли, а скоріше за все, біля тих будинків, де мешкали євреї, яких знищили нацизм. Я так зрозумів, що це античне мистецтво. Ця кімната присвячена. Надя, я знайшов для вас посуд. 1800, 1770 рік.
760 рік. 790. Зараз фотографую. Що вам сподобається, напишіть. Спитаємо ціну. Ні, в такій спідниці важко кататись на велосипеді. Конструктор Лего. Мій онук би задоволенням зібрав би таку конструкцію. На третьому поверхі ще одна галерея. Я думаю, тут якийсь майстер-клас для діточок, щоб вони звикали до мистецтва, не боялися музею і вже приходили сюди з задоволенням. Це куточок присвячений цій картині, яка була намальована у 1843 році, але її прийшлося реставрувати. Тут написано, як відбувався цей процес. І ось результат. Я помилився, це не античний, а антикваріатний. Кімната з антикваріатом. Спеціально для мене відкриють час доступ до цієї вежі. І тож, з дозволу цієї чудової пані, я підіймаюся сюди, ще двоє тут зі мною туристів підійшли. То буде 12-му в всіх храмах почали дзвонити. Один, два, третій. Ось. А там на горі одна вежа. Ще якийсь замок. Колись треба й туди потрапити.
Ну, все. Шкода, що нема тут балкону, не можна вийти. Не можна вийти на повітря. Але ну, після того, як повернувся, я забираю ці 2 євро і віддаю цій чарівній пані. Якось позапланово я потрапив в музей і оцю вежу. Шкода, що немає там балкона, щоб зробити селфі з краєвидом, але все одно було цікаво. Мабуть, це сантехнік, там у нього таке відро. Ось таке, крива труба. А Гієсман. Санвейзер. Я думав, що цю вежу ремонтують, тому не став її знімати ззовні. А всередині маленький орган. А як же ж туди нагору збирались? Зашита стеля. Навкруги все шумить, гудить, ремонтують комунікації. Щось за інструмент трамбують чи що вирівнюють бруківку. Після того, так як поклали назад її, вони вирівнюють, щоб була без якихось пагорбів. На мапі позначено фонтан кулі, але не бачу води, можливо, трохи пізніше буде тут вода. Хоча я не впевнений. Але так красиво і дуже незвично, з великою кількістю готелів для птахів і навіть вулик. Не знаю, чи він має бджіл, чи так, декоративний. На вулиці просто зустрілися два німця і німкеня, щоб поговорити. Вона уважно їх слухає. І це уважно. А цей з пузом такий щось розповідає. Мабуть, бреше. Задивився на цей маленький сарайчик. Виявилась майстерня з ремонту взуття. Але там тупік. Черговий храм, черговий костел. З цього боку тут більше сонця.
Півник на шпилі на самій горі. Біля церкви стільки тюльпанів червоні і білі. Євангелістка, це, мабуть, протестант, да? Не католик. Церква Івана, 1891. Десь 130 років. Розмежувана якась смуга, зроблена з пластикових. А велосипедисти їздять і по правій, і по лівій смузі, тому що це велосипедисти. Вони теж люди. Місто невеличке місто, тому за 2-3 години я вже майже все подивився. А це вокзал і час повертатися. А ось це шматочок Берлінської стіни комуністичної. Це шматочок Берлінської стіни. Східна Німеччина довго була окупована комуністами, але все ж таки настав час, і вона звільнилася. Хочеться мені, щоб пошвидше звільнився схід України від цих рашистів.